Всім привіт! Мене звати Марія. У попередньому відео із цієї серії ми розхламлювали мою кухню, а сьогодні я зробила каву і ми дістанемось до мого гардеробу. Сьогодні мій план такий: я хочу розібрати літні речі, подивитися, що <laughs> доживе до наступного літа, а з чим пора прощатися, і перейти до осіннього гардеробу. Тому я надивилася поради різних стилістів і хочу поділитися ними з вами. Також розібратися, як зробити цілісний гардероб, не скуповуючи зайвого. Зважаючи на те, що я хочу вести більш мінімалістичний спосіб життя і зменшити кількість барахла у своєму просторі. Я свій гардероб розбираю щосезону, і я тут подумала, що напевне, напевне, не було б ще жодного моменту, коли б я на сто відсотків була задоволена тим, що я бачу. Кожного разу одне й те саме. Речей багато, а ти все одно одягаєш одне і те ж. Або взагалі моє улюблене – це купити щось таке, що носить ідеальна версія мене, якої в реальності не існує. У мене так було з піджаками. Ці піджаки, вони майже скрізь. Всі їх рекомендують, що це база баз, основа основ. Якщо зайти на Pinterest і ввести капсула, то цей клятий піджак буде на кожній картинці. Але скільки б я не пробувала, ті піджаки, вони просто не вписуються ні в мій стиль життя, ні у моє бачення свого комфорту, навіть у мій настрій. Ще одна проблема, яку я виділила особисто у мене, це купити щось, щось таке гарне, нарядне, і потім його не одягати. Думати, типу, блін, якось жалко його одягати щодня, я його відкладу, і коли буде нагода, коли буде якесь свято, коли я кудись вийду в люди, то я це обов'язково одягну. А потім якось воно не одягається, не носиться, і зрештою в тебе повна шафа речей, які можна було б носити, але... І ще я помітила таку штуку, що коли я складаю якийсь образ, у мене завжди чогось не вистачає. Наприклад, є повноцінний образ, але немає до нього взуття. Або є якісь джинси, але немає верху, який я можу одягнути з цими джинсами. Це звучить дуже дивно, але чомусь це відбувається дуже часто. І так як у нас у квартирі небагато місця, то щосезону відбувається е, стандартна штука. Я дістаю свої валізи, ось вони тут стоять, і в них пакую не сезонний одяг, а з них дістаю сезонний. Для створення хорошої бази у гардеробі, мені здається, важливо поставити собі кілька головних питань. По-перше, це те, як я хочу виглядати. Саме до чого я прагну, як я хочу себе сама почувати у своєму одязі і яку атмосферу і настрій я хочу, щоб люди бачили в мені. І друге, це те питання, <laughs> яке я собі не часто ставила, але Як виглядають мої звичайні будні? Куди я ходжу? Чим я займаюся? Який в мене темп життя? І це питання, на мою думку, є важливішим навіть, ніж перше, тому що воно в якійсь мірі повертає в реальність. Можливо, я і хочу в моїй уяві десь там в ідеальному світі виглядати як якась кінозірка, як бізнес-вумен, але якщо мій максимум, куди я ходжу на даний момент, це у сусідній Lidl за круасанами, то навряд чи мені знадобляться найближчим часом всі ці костюми, сорочки і піджаки. Крім прямого аналізу нашого гардеробу, один із найкращих способів зрозуміти свій стиль – це, звісно, подивитися Pinterest. Проте важливо не ідеалізувати, бо ті фото далеко не показник, що ми будемо виглядати ідентично, у нас і різна фігура, зовнішність, ритм життя. Також часто фешн-фото зняті, можливо, не з першого разу, а людина в реальному житті в цьому образі і не ходить. Замість сліпого копіювання, звісно, найкраще задати питання, які ви зараз бачите на екрані. Починати міксувати уже із того, що у нас є. Переходимо до практики. Звісно, я виклала всі речі сюди, такою величезною горою. В першу чергу я буду розкладати речі на літні та осінньо-зимові. Із літніми речами все досить просто. Я виберу ті, які можуть дожити до наступного сезону, і відкладу їх. І з ними я буду розбиратися вже наступного літа. Моя стратегія – це розділити речі на три категорії. Перше – це категоричне ні, це речі, які мені не подобаються, вони застарілі, не підходять за розміром або порвані. В залежності від стану я або віддаю, або продаю, або зовсім викидаю. Друга категорія – це не зараз, наприклад, це сезонні речі або речі на вихід. Їх я також намагаюся спаковувати окремо, і вони не мають лежати із моїми теперішніми сезонними речима, бо вони просто створюють ілюзію великого гардеробу. І третя категорія – подобається, але не ношу. Тут уже потрібен адекватний аналіз, чому я не ношу і що з цим можна робити. Така невеличка кучка літніх речей. Тут я не визначилася, чи це літнє, чи осіннє, потрібно розібрати, і ось все це зимово-осіннє. Але поки я складала речі на цю кучу, я усвідомила, що вони всі якісь дивні. <laughs> Багато із них взагалі відносяться до категорії, типу, вони мені і не подобаються, і я їх не ношу, але і викинути мені їх шкода. Це якраз є величезною пасткою у розхламленні, коли ти залишаєш речі, які ти не носиш, і звідси і складається враження, що в тебе величезний гардероб, Куча речей і одягти немає чого. Як я вже сказала, літні речі я не перебираю, просто дивлюся, чи вони десь не порвані, не в п'ятнах. Розбиратися з ними я буду вже наступного сезону. Зараз це не має сенсу, деякі із них мені приїлися, а можливо, як пройде декілька місяців, то вони мені знову сподобаються, а можливо і ні. Але думати про це я буду вже наступної весни та літа. А от із осінніми речима я хочу їх розкласти по категоріях: низи, верхи. І у мене навіть виникла ідея їх всі пофотографувати, закинути в застосунок, який допомагає складати образи. Щоразу, як я розбираю гардероб, у мене якраз і виходить так, що я його сортую, складаю, щось викидаю, а потім діло якось нікуди не продвигається, я знову все кладу в шафу і маю чіткого уявлення, що з чим носити. Я навіть брала консультацію у стиліста, деякі поради мені допомогли. Це, звісно, прикольно звертатися до спеціаліста в тій чи іншій сфері. Якщо в нас щось болить, ми йдемо до лікаря, а якщо нам потрібна допомога із одягом, то ми йдемо до стиліста. Однак я вирішила, що я буду сама себе досліджувати. Я зараз на якомусь такому етапі, що я начебто знайомлюся із собою. Я не хочу ні перед ким відчитуватися, ні щоб мені хтось диктував, що мені одягати. Хочеться відштовхуватися від внутрішнього бажання, від якихось теперішніх вподобань. Єдине, то мені трохи важко змиритися із думкою, що цей процес – це саме процес, це шлях, а не якась точка А і Б. Я така людина, що коли щось починаю, то дуже швидко хочу наблизитися саме до кінцевого результату. І, можливо, саме це мені і заважало якось адекватно ставитися до свого гардеробу, бо я постійно ставилася до нього як до чогось недосконалого, недостатнього, як те, що потрібно змінити. Хоча насправді у мене вже є багато речей, які я дуже люблю і ношу постійно. І не буде якогось такого дня, що я скажу все, мій гардероб точно сформований. Бо ми постійно змінюємося, розвиваємо, ростемо. Так само змінюється і наш гардероб, і це абсолютно нормально. Ця невеличка кучка речей – це ті речі, які я хочу викинути, тому що вони мені не потрібні. Тут дві ось такі літні майки, ця чорна втратила свій колір, і я взагалі хочу зменшити кількість чорних речей у своєму гардеробі, щось вони мені вже не так і подобаються. Наступна це ось така майка. Вона трохи втратила свій колір, пожовтіла, не знаю, можливо, буду вдома ходити. От, знаєте, це таке бажання, типу, і викинути шкода, і буду ходити вдома як якийсь бомж. Вона в хорошому ще стані, але м, такий колір уже, треба подумати. І ця футболка, вона мені дуже подобається. Я її, здається, купила в ейч енд ем. Так, я її купила в ейч енд ем, вона класної якості, вона плотна, тримає форму, але я посадила на ній якесь п'ятно, яке не виводиться, я взагалі не знаю, де воно тут взялося. І Коротше, жалко мені її. Я пробувала це п'ятно вивести, воно нікуди не дівається. А ось цей светр я вам зараз покажу, як купуються спонтанно речі по дурниці, просто по дурниці. Я собі у ейч енд ем побачила ось такий светрик, йому вже мільйон років. Він спереді на пуговках і ось такий круглий тут виріз. Класний светр, я його дуже люблю, одягаю постійно. І в секонді я побачила дуже схожий светр. Він також на пуговичках, схожого дуже матеріалу. І я подумала, о, куплю, буду носити. Але, але, подивіться на цей виріз. Тут V-образний виріз, який я не люблю. Я не дуже люблю кофти з отакими вирізами. Але я подумала, ну блін, неважливо, який там виріз, це ж все ж таки дуже схожий стиль, мій улюблений. А-а-а, ні-ні-ні-ні. Кожен раз, коли я хочу одягти ось цей сірий кардиган чи светр, як він називається, я його одягаю і я думаю про цей виріз. Мені незручно, я постійно осмикуюсь, і так він валяється і незрозуміло для чого. Тому я вирішила, що прийшов час з ним прощатися. Саме тому я вважаю дуже важливо аналізувати не тільки свої вдалі покупки, а й невдалі також. І ще краще не просто аналізувати, а записувати, що саме вам подобається і що не подобається по пунктах. Які кольори ваші, які кольори не ваші, стиль, фасон, матеріал, і тоді у магазині все це набагато спростить вам пошук. Бо коли ви знатимете, що, наприклад, ви не любите зелений колір, то ви просто не будете цих речей купувати. І щоразу, як ви побачите якийсь светр зелений, і ви подумаєте, о, треба принести його додому, він такий класний, ще й ж на знижці. <laughs> Ви маєте собі нагадувати, що стоп, взагалі-то я не люблю зелений колір. Тепер, так як я вам показала невдалий, невдалу покупку, я вам покажу дещо вдале. Я побачила у когось цю рекомендацію, що якщо вам подобаються якісь речі і ви знаєте чому, можливо трішки їх покращити, купити щось таке саме, тільки у кращій якості. У моєму випадку це тренч, ось такий, я купила його в ейч енд ем. Він мені дуже сподобався, я його купила вже давно, йому, напевне, два роки як мінімум. І ці два роки я його одягала практично постійно. І я зрозуміла, що це дійсно моя річ, тому що в ньому ідеальне все. Довжина, розмір, прям як на мене, він зручний. Якщо складати, то не займає багато місця. Єдиний нюанс – це у нього немає підкладки. І через те, що він такий одинарний, мені здається, це його трохи дешевить. Ну, він, в принципі, і не коштував дорого, але <laughs> ладно.
Тому моя ціль, я не знаю, чи цієї осені, чи якої, тому що я просто, ну, я реально обожнюю цей тренч, <laughs> я не хочу з ним прощатися, він мені дуже подобається, і поки я шукала схожі тренчі із підкладкою, я не могла знайти. Я шукала, шукала, всі вони або не такі довгі, як мені подобається, або колір не той, або фасон не той, розмір не мій.
Не так.
Ну, коротше, я в пошуку. Я не знаю, що це за манічка така, шити речі без підкладок. Я вам зараз покажу. В книжках я купила ось такий, що це воно, я не знаю, піджак. Купила цю штуку у Stradivarius, вона такого темно-сірого кольору, і мені подобається, як вона носиться, як вона взагалі мені підходить. Я коли одягаю, я себе почуваю прям супер в оцій накидці. Знову ж таки, єдине, що у неї немає підкладки. Після того, як я посортувала речі і зрозуміла, які будуть залишатися, я вирішила їх трохи відпарити. І літні речі в тому числі, бо я так подумала, що вони будуть лежати у валізі і так будуть там стиснуті. Тому, щоб хоч трохи покращити ситуацію, я вирішила їх розгладити. Спочатку я взяла свій відпарювач, він мені дуже подобається, але він ідеальний, якщо тобі потрібно відпарити одну або дві штуки. Якщо ти, наприклад, кудись збираєшся і потрібно швиденько довести до ладу футболку, то він ідеально для цього підходить. А якщо речей дуже багато, то це вже стає трохи напряжно і незручно, тому я дістала дошку, праску, увімкнула серіал на фоні і приступила до роботи. Крім прасування речей, я вирішила ще спеціальною машинкою прибрати катишки із светрів. Якщо у вас такої машинки немає, то я дуже рекомендую. Мою мені подарував тато, вона вже дуже давно у мене, але все одно я нею часто користуюся. Поки я складала літні речі, я зрозуміла, що у мене їх чомусь не так і багато, як я собі це уявляла. А ще із шафи я вирішила прибрати свою весільну сукню. Я взагалі не знаю, що з нею робити, чи варто її зберігати. Так, вона має сентиментальну цінність, але місця вона займає також дуже багато, і куди я її вдруге буду одягати. Ще у мене тут деякі марокканські сукні, поки що я не знаю, що з ними робити. Поки я це все перебирала і складала, я зрозуміла, що у мене занадто багато верхнього одягу, а саме светрів. І деякий з них під питанням, особливо ось цей, щось він мені якось не дуже подобається. Я думаю, я його залишу, так як у нас зараз сезон, починається холодів, але якщо за цю осінь-зиму я його ні разу не одягну, то я, напевне, з ним попрощаюся. Чому? Тому що він такий чорно-білий. По-перше, я вже казала, що я хочу позбавитись чорних кольорів в гардеробі. А по-друге, те, що коли я його прала, то ось це чорне трохи вимилось на біле і У мене занадто багато верхів, дуже теплих зимових. Незрозуміло чому. І це така невеличка проблема, бо на саму осінь, на ось цю ранню осінь, коли так прохолодно, але ще не дуже холодно, у мене не так і багато речей.
Я вирішила по максимуму розвішати речі, щоб вони були всі на виду і до них був швидкий доступ. Мені здається, так буде набагато зручніше. Дещо, що не помістилося, я склала у шухляду.
Все ж таки я не вирішила, що робити з цією вишитою сорочкою. Я її знайшла в секонді і якось ні разу не одягала. Навіть не знаю, що саме у ній мене відштовхує, можливо, поєднання кольорів. Поки її відклала, спробую якось застилізувати, зрозуміти, з чим її можна одягати. Ось цей піджак, ну просто. Він мені подобається, він такого, камера зараз не передає, він такого насичено синього кольору з підкладкою, взагалі класний. Але, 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 піджаки.
Все ж таки вирішила відкласти цей светр, можливо, буду одягати його ось вдома, тому що він в дуже хорошому стані, просто ось це біле трішечки вже і не біле. І ось все це, це домашній одяг і ще навіть в ось цій коробці.
Мене трохи напрягає оця схема, коли я відкладаю одяг, який наче на вулицю вже не одягнеш, а дома окей, будемо носити, поки воно взагалі не розлізеться на мені. Тому я хочу ще перебрати домашній одяг і дійсно відкласти те, що хоча б якось пристойно виглядає, а не, як завжди, моя улюблена розтягнута якась футболка, в якій дуже зручно. Просто, ну, ось все це не можна запхати в таку маленьку коробку. На цьому етапі свого розхламлення я зрозуміла, що мені катастрофічно не вистачає низів. І ще потрібно перебрати взуття, але це вже буде не в цій частині. Все це розхламлення займає дуже багато часу і сил, тому якщо у вас не виходить за один день, не засмучуйтесь, у мене також за один день нічого не вийшло. Надалі я хочу ще раз передивитися Pinterest, передивитися свій гардероб, скласти кольорову гаму і дописати, чого мені не вистачає, на мою думку, і подумати, де це можна взяти, де це можна купити. Надіюсь, це відео якось допомогло вам по-новому поглянути на свій гардероб. Якщо ви також у процесі розхламлення, напишіть, що вам вдається найважче. Якщо ви спеціаліст у розхламленні і у складанні класного гардеробу, то, будь ласка, напишіть якісь ваші поради в коментарях. Я думаю, мені та й всім, хто буде дивитися це відео, знадобиться. Поки що на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!